Це було 6,5 років назад, відповідно, це був 2010 рік. Це було 31 грудня, дзвонить Андрюха, там з якогось бадуна. Слухай, нам треба ще на Новий рік одне місце організувати, я буду не сам.
Я спочатку не повірила. Я подумала, слава Богу.
Я почув то не від них, а від якісь пльотки від спільних друзів. Коли взнав обставини, трохи було смішно, <laughs> за яких вони познайомились. Був дуже радий за Ендрю.
Пам'ятаю, що я був втішений за свого товариша Андрія, в якого з'явилось кохання в житті. Я був дуже радий з нею познайомитись.
Мені здалося, що Кацарову пощастило <laughs> в цей момент. Вот, і що нарешті, да.
Ну, честно, был рад. Это было, если я не помню, был Новый год. И думал, что этим всем закончится как свадьбой.
Прикольно. Нарешті Андрій Олександрович знайшов собі своє кохане сонечко в житті.
Ту єдину кохану і вже скільки часу, тому ми дуже раді.
Я починаю ходити в зал. Дуже часто. Я просто готуюся для того, щоб стати обложкою Men's Health.
Андрюха то точно робив, ну, це б було супер-супер романтика. Незвично, не буду говорити яка, бо не буду.
Курочку би приготував з кисло-солодким соусом.
Вбив би кота в дворі.
Я не готовий. Я б купив їй лабутени.
То я би її повіз в якесь таке місце, в яке вона все життя мріяла поїхати, і організував якусь таку казку для неї.
Да ничего.
Купила би йому золотий годинник. <laughs> Мабуть.
Мерседеса С класу з шкіряним салоном. Я не знаю. Ну, таке щось дуже дороге, класне і комфортне. Ну, я б відрізала йому ногу.
Забрала би все в нього, <laughs> все, що в нього є.
Поїхала в Амстердам і ходила би на костюмовані вечірки, на 5 костюмованих вечірок. І робила все, щоб було весело. Весело, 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 так як любить Андрюха.
Щоб завжди було один з одним їм цікаво, не переставали один одного позитивно вражати, щоб вони ніколи в житті не відчували, що вони десь дійшли до стану, коли вони можуть сказати: я цю людину знаю на всі 100%.
Приймати один одного. Приймати тоді, коли <laughs> не приймається.
Говорити багато про все, відверто.
Якщо поза комфортом і таким, не знаю, гармонії. Точно гармонії.
Просто спільного, гарного життя і дітей.
Якомога швидше первістка і збільшувати сім'ю.
Детей. <laughs> Детей и счастье, потому что все остальное, я смотрю, у них есть.
Взаєморозуміння це є саме головне.
Взаєморозуміння, а всім остальним, як друзі, ми будемо обов'язково їм допомагати.
Любимо вас.
Нехай залишаються щасливі. І п'ють разом, <laughs> без машини.
Мати свій острів. Це, напевно, найменше, що я можу побажати. А якщо серйозно, то два острови. І любові, і миру, і здоров'я. І хочу подарувати цю пісню. <clears throat> Там, де зустрів тебе. Все. Дякую.
I don't know.
То казати правду і нічого крім правди. Не знаю, просто.
Стань, будь ласка, до стіни. Тебе зараз, розумієш, мені тут план псуєш.
І все.
Я не пам'ятаю.
Задавай питання. А я можу і так говорити. Дуже хороше запитання.
Такое.
Е, м, Як це називається?
Привіт. Та що, ми тоді всі п'яні були? Та. Все. О, бля, що за запитання? Так, Дара, без підсказок. Дара, не показуй.
А як то не викабелювалося? Зупиняй. Серйозно, ти пишеш? Блять, я не знаю, що навіть на це сказати. Це складне питання, що я подумав. З ким Катька тоді була?
Ей, заткніться там!
Так! Це виріш. Ну. Тут, блін, то треба було дійсно напитися.
Такі побажання. Всього вам найкращого.